Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Сьогодні ми говоримо про те, що ми повинні розрізнити, що є темрява, а що є світло. Ми сьогодні почули, як Господь говорить, що нехай око твоє чистим буде. І в іншому місці говорить, що ти бачиш соринку в оці у ближнього свого, а колоди у своєму оці не замічаєш. Чому Господь так говорить нам в цей час посту? Чому Господь наголошує нам, що ми повинні відрізнити темряву від світла? Звісно, ми бачимо світло, і ми кажемо, що це світло. Але Господь говорить, що якщо око твоє буде нечистим, то що ж тоді темрява? Ми можемо подумати, і ми маємо про це подумати, що те, що ми вважаємо за світле, то може бути темрявою. Ви спитаєте, де це може бути? Постійно. Зібралися три людини. Там Ганя, Аня і Наталя. Поговорили, пообсуждали, порозказували, які вони хороші, і які навколо всі погані-погані. І Наталя пішла. Ну, треба там корову доїти чи ще щось. А Аня і Ганя лишилися. Про що Ганя і Аня будуть говорити? Про Наталю, яка вона погана. Щойно ж, тут же ж тільки що, ми ж обсуждали, що всі три такі хороші, ну такі хороші, ну хоч ікону пиши. Тут уже Наталя погана, бо лишилася Аня і Ганя. Ось, тільки що було світло, і вже темрява. А я вам більше скажу, ото Наталя, що пішла, вона чистіша За цих двох, що лишилися. Вона сказала, говорила тут, в вічі, в очі говорила, що той поганий, а той хороший, а той так. Хоча і вона згрішила, бо вона про когось говорила, кого не було тут. А ці дві поза очі сказали. Начебто й сказали хороше. Обсудили, обговорили, бо ж дійсно така погана, що ой погана. Хто дав нам право судить? Хто дав нам право обговорювати того чи іншого? Хто дав нам право це? І ми тоді приходимо до храму, молимося, просимо у Бога, а тоді Господь нам не дає, і ми кажемо, а чого я буду ходити в ту церкву? Молюся, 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 мені не помагає. Не буду ходити. Не буду ходити. Навіщо? Навіщо даром тратити свій час? Краще я піду до бабок, там вони до знахарок, там вони швидше мені зроблять, бо мені ж пороблено. Господь чує кожне наше слово. Господь бачить кожну нашу сльозинку і радий би допомогти нам. Радий би. І коли ми говоримо Господь всемогутній, Господь всезнаючий, Господь все може. Правда? Правда. Але неправда. Неправда. Господь дещо не може зробити. А ви скажете, як це так? Що Господь не може зробити? Він же всемогутній. Що він не може зробити? Він не може зайти до нашої душі, якщо ми не покаялись. Він не зможе нас уздоровити, якщо ми не покаялись. Він не зможе нам допомогти, якщо ми не прийшли до храму і не сказали: Господи, обговорив, обсудив, згрішив тім і тім. Ось тоді буде зцілення, коли ми оце скажемо, коли ми прийдемо і покаємося. Ми в гордості своїй Не хочемо, щоб Господь прийшов. Той поганий, той такий, а я отакий чудесний. А я от буду стояти і не буду навіть кланятися. Як це так? Хай інші кланяються, я не буду кланятися. Ще різні приклади є. Маса прикладів. Не будемо говорити. Кожен в собі повинен віднайти оту каплю гордості і відкинути її від себе. Тому що тільки смиренних Господь любить. Тому що коли ми отримували таїнство хрещення, ми сказали, ми смиренні будемо, преклонили голову свою і дали нам, щоб священник нас постриг. Де та смиренність зараз? Одна гордість і пиха. І коли ми говоримо, що ми повинні бути світлими, ми повинні бути такими, ми повинні бути такими, гордість. Давайте свою гордість відкинемо. Один раз старець намалював на чистому листочку паперу крапку, темну крапку. І сказав, що ви бачите? Всі сказали, крапка більша, або крапка менша, або крапка посередині, або крапка чорна, або крапка намальована там олівцем чи маркером. Всі говорили про крапку. І ніхто не сказав, що я бачу білий лист, на якому крапка. Ми всі бачимо чужий гріх і не бачимо святість тієї людини. Про що сьогодні Господь сказав? І ми повинні задумуватись, чи нам цікаво бачити оцю крапку? Нам цікаво бачити оцю крапку? Чи нам цікаво бачити отой білий лист святості? Давайте про це будемо думати. Якщо людина щось робить грішне або погане, це її гріх. Вона за це буде відповідати. А ми будемо відповідати за те, що ми не побачили чистий лист, а оту крапку. Ось про що ми маємо думати у дні посту. Ось про що ми маємо думати, коли ми хочемо поговорити і обговорити когось. Не грішімо.
Тоді Господь нас почує. І тоді буде молитва наша недаремною. І тоді наповниться храм. Тому що тільки помолилися, причастилися, посповідалися, і зразу нам дасться. Ось від тої малесенької крапочки залежить наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу!